Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За ким затужили раїни і верби роняють сльозу? Найкращого сина України дівчата ховати везуть. Везуть його шляхом великим, козацьким, старим, стовповим, що вічно сміявся над лихом, розбитий, робився живим. Дорогою туги крутою, де вічність і муки зорять, на гору, що стане святою, навіки везуть Кобзаря.
Сьогодні ми вкотре зібрались на цьому святому для нас місці, де в 1861 році вдруге Великий Кобзар відвідав Ніжин. Для нас, українців, Шевченка був, є і завжди залишиться символом, духом українським і зразком того, що любов до рідної батьківщини, де б ти не знаходився, повинна бути завжди з тобою в серці, в твоїй душі. І вся творчість Великого Кобзаря нам показує, що він, справжній українець, своєю творчістю робив все для того, щоб нас, наших предків, спонукати до того, щоб любили вони і захищали рідну землю, не жалкуючи власного життя. І сьогодні слова Великого Кобзаря для нас усіх є неабияк актуальні, тому що знову ми повинні об'єднатися навколо любові до рідної землі, любові до України і боронити рідну землю. Низький уклін і велика шана Кобзарю за те, що він своїм словом робить нас справжніми українцями. Його творчість надихає нас на подвиг, на любов до рідної землі. Молімося за Кобзаря, молімося за Україну, молімося за перемогу, за наших воїнів. Слава Україні!
Цей Спаський майдан – <clears throat> відправна точка багатьох ініціатив. Так історично склалося. В 1861 році в травневі дні тут була труна Шевченка. В 1991 році в рамках походу «Останнім шляхом Кобзаря» тут відкрито пам'ятний знак. В 1999 році почалися відправлятися служби у цьому храмі. У 2002 році було освячено хрести, які зараз виблискують на сонці. І от сьогодні ми зібралися традиційно вшанувати пам'ять Кобзаря і разом з підприємцями зібратися в такому кафе «Золотий ключик», символічна назва. От, я запрошую всіх підприємців присутніх туди пройти після цих заходів, щоб цим літом нам впорядкувати фасади цього храму, от, обштукатурити, щоб храм білів своєю красою. І далі ми будемо продовжувати цю роботу. Отака у нас конкретна мета. Я дякую <clears throat> усім вам за те, що ви прийшли, і закликаю вас долучитися щодо допомоги у реставрації храму під керівництвом благодійного фонду «Ніжин». Вся інформація про зібрані кошти, про витрачання їх буде своєчасно оприлюднюватися, і всі ви побачите, що те, що роками не <clears throat> могло бути зроблено, воно нашими ж руками буде відтворено і буде служити всьому нашому місту. Хай живе вічне ім'я Кобзаря, хай лунає молитва в цьому храмі, хай ніжинці сюди кожного року приходять і на поминання Кобзаря, і, я думаю, реалізується ініціатива Спаського форуму. Це коли вже завершуються жнива, і тут відбувається на Спаса велике міське свято. Дякую всім і вперед до перемог, до реставрації цього храму.
Визволи нас, Боже, із неволеньки турецької, від віри проклятої бусурменської, гей, та на ясній зорі, та на тихії води, та в край веселий, та між мир хрещений, гей.
Даруй же, Боже, миру царському та народну християнському, і вам, головам слухавшим, однині до віка та на многая літа.
Сьогочасна боротьба, як і боротьба на протязі віків, іде за збереження, розвиток та розбудову нашого народу, нашої нації, нашої української соборної самостійної держави. Наша боротьба, якщо говорити не ідеологічними фразами, за те, щоб наші жінки і матері не були наймитами за кордоном, за те, щоб, живучи на українській багатій землі, ми не були прохачами і старцями, щоб наш піт і наша кров, і наші сльози не будували комусь вілли, не будували комусь бізнес, не будували чужі статки і маєтки. В своїй хаті своя правда, і слава, і воля. Боротьба ведеться якраз за розбудову і зміцнення нашої української хати. Єдине, що ми повинні пам'ятати, і слова Шевченка, слова інших мислителів, ідеологів, пророків українського народу про важливість, важливість для народу і нації цієї держави. Ми у своєму серці повинні бути продовжувачами і носіями цих великих ідеалів, не бути байдужими.